Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі страуса. Ось такий буде красивий страус. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового страуса будемо робити разом. Щоб зробити оригамі страуса, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвертаємо листок і тепер кут загинаємо до початку листків. Наводимо листок і перевертаємо назад. Ось у нас є лінія. Тепер від центру листка, від лінії і до бокового кута загинаємо листок на бік. Тепер з іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок на бік. Перевертаємо листок і загинаємо невеликий кут. Наводимо, беремо листок в руки і по центральній лінії складаємо листок вдвічі. Все наведемо.
Беремо в руки і підіймаємо шию страуса вгору до початку нижніх листків. Наводимо листок, знову беремо в руки і підіймаємо голову страуса вгору. Наводимо. Ось у нас починається нижній листок. І тепер ми ось цю сторону загинаємо вниз від початку загнутого листка ось по цій боковій стороні. Беремо листок, починаємо загинати від загнутого листка і кладемо по боковій стороні, щоб нижні і верхні листки були на одному рівні. Наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, відкриваємо середину і по цій лінії загинаємо листок всередину. Наводимо, беремо знизу кут і загинаємо великий кут набік. Наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, відкриваємо середину і перевертаємо по лініям листок на іншу сторону. Складаємо і наводимо. І тепер у нас виходить ось такий страус. І тепер страус вже повністю готовий.